Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Е, сьогодні буде коротеньке відео з одного сюжета про дурості, які бувають дуже часто на виробництві, про те, як люди роблять деякі речі, самі не розуміють, що. Суть заключається в чому? Пуансон, <clears throat> пуансон, який вибиває круглий отвір діаметром шість і п'ять в стальній, ну, в стальному листу, так, звичайному листу стальному, холоднокатаному. Товщина пробиваємого матеріалу від нуль вісім до два і нуль міліметра. Пуансон і матрицю <clears throat> робив колись я зі сталі Х дванадцять М Ф. Значить, в чому заключається суть? Ну, як виглядає пуансон і матриця? Це я просто інший взяв інший якби, приклад, так? Ото є матриця, так, вона є пошліфована, що всередині, що пуансон пошліфований, що тут, що тут пошліфований, заточений, так? Оце на діаметр вісімнадцять. Колись робив їх цілу серію таких от штампиків. Це для пробивки латуні. От є пуансон і є матриця. Так. Значить, тріс пуансон от в цьому от місці. Тріс пуансон хлопців в цьому місці. От він. Отак от він тріс. Зроблений з Х дванадцять М Ф. Закалений на шістдесят одиниць. Хлопці, чуваки прості, взяли, зварили. Електросваркою взяли, от зробили фаски і приварили оцей обломок до самого тіла пуансона. Ну, ясне діло, що хроміста сталь не вариться, тим більш легована, інструментальна не вариться. Трісло тут же, при першому ж ударі преса. Такі речі категорично забороняється варити, бо коли воно тисне, там я не знаю, десь шістнадцять тонн тисне чи дванадцять. Ні, тринадцять тонн тисне той пресік. Коротше, через отакі дурості, через отакі от тріщини, через такі відломи можна стати калікою. Може цими осколками просто пошкодити око, руку, яйця, пальця і так далі. І хлопці вирішили зварити ще раз. Ото вже фаски зробили на наждаку, бачите, хотіли варити ще раз. Коротше, я то побачив, надавав по рукам, надавав по затилкам. Кажу, не страдайте херньою, треба робити новий пуансон. І шліфувати матрицю. Значить, дивіться, то є матрицетримач, так, плита.
Бачите, от силует матриці. Бачите, от кружечок такий трошки іншого кольору. Вона туди впресована, піджата болтиком. Ну, тобто така от матриця, як оця, тільки менша. На діаметр шість і п'ять. Тут у нас йде <clears throat> шість і п'ять в нулі. Нижче йде чуть-чуть прослаблений до діаметра шість і шість, для того, щоб стружка легше випадала потім. Так. І зробив я новий пуансон. Зробив я новий пуансон, знову ж таки, з Х дванадцять М Ф. Зробив, загартував, пошліфував, пошліфував по торцу, пошліфував по периферії. Значить, зазор на пробивку, на штампову пробивку чорного металу в середньому йде від шести до восьми відсотків товщини металу. Значить, що це означає? Якщо в нас товщина металу один і нуль, і в нас йде матриця, так, і в нас йде пуансон, то оцей от зазор має бути шість, навіть до десяти відсотків товщини металу. Так? Тобто <clears throat> для одинички тут буде шість сотих від шести сотих до десятки. Оскільки в нас товщина пробиваємого матеріалу від нуль вісім до два і нуль, то я вибрав щось таке, як посередині. Я вибрав п'ять сотих на сторону. Тобто, якщо в мене отут є шість і п'ять, то з пуансон я пошліфував чітко в шість і чотири. Тобто п'ять сотих на, на сторону. Ну як перевірити? Та беремо кусочок бумажки, так, <clears throat> бумажка має десятку толщину. Отак от я намітив, де воно там є. І всі діла. Якщо б в нас зазор був <clears throat> більший, як десятка, так, то, ну, якщо великий зазор, то воно би просто взяло так от і замняло. Розумієте, так? Тобто отак от воно провіряється. Ну, якби коротеньке відео, я вже вам не став показувати, як я ту матрицю шліфував, та просто положив на магнітну плиту, пошліфував. Дивіться, як моя шліфовочка шліфує. Аж все хоче, як то кажуть у нас у Львові. І пошліфував пуансончик. Пуансончик пошліфував тут, пошліфував, спочатку пошліфував тут, потім тут зробив чуть заниження, тут зробив про запас. А потім взяв трьохкулачковий на стіл і пошліфував. <clears throat> Е, ну що ж, буде працювати, покажу вам, як даний пресік, бо я все рівно буду я робити установку тої матриці на стіл і того пуансона. Ото є пуансонотримач. Пуансон сюди вставляється по скользящій, болтиком піджимається. Треба чітко виставити, щоб пуансон у нас попадав чітко в отвір, а не з краю, не вправо, не вліво, не вверх-вниз, тому що сколе зразу матрицю.
От, так що <clears throat> все воно хоче, все воно хоче свого, народ. От, я маю досить таки непоганий досвід в таких от інструментальних роботах. По ходу діла я вам буду розказувати, показувати отакі от роботи. От. Ну, то якби простіше нікуди. От я, бачите, зняв з матриці триста сорок сім, ну, три з половиною десятки, коротше. От. Е, друга серія буде про те, як воно, як воно пробиває вже в нашій, нашій заготовці, так, нашому листу отвори такі. Просто пробивка таких отворів, перфорація, якщо на неї кажуть. Ну що ж, поки що все. Всім дякую за увагу, удачі, всього найкращого. Отакий, коротше, пресік повітряний, пневматичний. Ставимо пуансонотримач, закрутив болтик, так. Тут у нас такий хитрий зажим. Похоже, як кріпиться бойок в молоті. Так. Так. Треба добре затягнути. Так, тепер нам треба чітко виставити матрицю, але тут зараз треба все гарно вичистити, витерти, щоб у нас пуансон попав чітко у вікно. Так, виставив, коротше, дивіться. Чітко. Пробуємо. Як то кажуть, владею дироколом на уровні пользователя. Так, тепер будемо ставити е, знімач. Знімач, щоб знімати метал з пуансона. Так, поставив знімач. Зазор між знімачем і матрицедержателем якраз такий, щоб не всунули більшу товщину, ніж два міліметри. А інакше, от знімач для чого? Коли ми жмемо, він знімає з пуансона бляшку. Бачите? От, інакше буде зависати. Ну от. Получається отаке от конфеті. То є у нас нуль вісім, то є у нас півторачка. Ну, швидше як сверлити по-любому.
Ще раз. Ну, отакий от девайс. <clears throat> Ще один девайс є. <clears throat> Кутові ножиці. Скоро теж, скоро теж вони, скоро теж вони будуть в ремонті, тому що лишає, лишає вже заусню. Лишає заусню. Треба ножі знімати, ножі шліфувати, потім ножі регулювати, виставляти. Теж пневматичний такий девайсик. <clears throat> Ну, отаке. Рубають ноже. Видно, що ножі вже підсівші. Останній раз я їх шліфував років п'ять тому, напевно. Отаке. Викуси такі робить. <clears throat> Ну все. Наразі всього найкращого. Продовжуємо.